Які твої улюблені матраци?
Я взагалі люблю матраси з середнім рівнем жорсткості, і в мене є два фаворити, два моїх якби найкращих варіанти, які я і людям пропоную, і сам би собі такий придбав. Перший йде матрасик Breeze, це йде турецький матрас, е, двадцять два сантиметри висота і сто сорок кілограмів навантаження витримує на спальне місце. Тут немає піни меморі, він йде повністю безпружинний, середній по жорсткості. Другий, це йде в нас по вартості тринадцять дев'ятсот в розмірі метр шістдесят на два. Другий йде за шістнадцять дев'ятсот в розмірі метр шістдесят на два. Він трошки дорожчий, але він не двадцять два сантиметри, а двадцять п'ять, моделька Lotus Eterno, і витримує уже сто вісімдесят кілограмів навантаження на спальне місце. І як бачите, візуально ці матраси навіть схожі отакою глибокою прошивкою і отаким товстезним чохлом. Такий чохол, до речі, надає комфорту спального місця. Тому, якщо вам вага, м, вага у вас невелика, наприклад, беріть матрас Breeze, ну, умовно, там, до ста десяти кілограмів людина. Якщо ж вага більша, я дуже раджу взяти матрас Lotus Eterno, він її витримає і він так само буде комфортним. Тому, якщо шукаєте матрас, це от мої два варіанти в середньому, ем, діапазоні жорсткості. Є ще м'якші, є жорсткіші. А якщо шукаєте матрас, е, в шапці профілю є телефончик для зв'язку. Вони ще й доступні оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Е, звертайтесь за консультацією.